Євген Дикий, голова Національного антарктичного наукового центру, громадський активіст, колишній командир взводу батальйону «Айдар», зараз приєднується до ефіру Апостроф ТВ. Пане Євгене, я вітаю вас. Здрастуйте.
Слава Україні, доброго дня.
Героям слава. Пане Євгене, я попрошу вас трішечки допомогти нам зрозуміти, як виглядає ситуація, як змінюється, що головне, ситуація зараз вздовж всієї лінії фронту, але, звісно, найголовніше в найнапруженіших точках. Не вперше, вже вкотре ми говоримо про Бахмут, але він залишається точкою, куди Росія докладає максимум зусиль. А, і а, зрозуміло, що от сезон переломний, що весна все ж таки настає, хай високе водопілля, але ґрунт поступово ставатиме більш придатним для використання техніки. І Росія посилює і політичний, і військовий тиск, трішки політичний, я маю на увазі оці удавані візити Путіна, а, які от буквально щойно відбулися, але військовий так, тому що і артилерії, авіації більше, принаймні, таких ударів. Схарактеризуйте, будь ласка, що, власне, відбувається на цій ділянці фронту.
Ну, справа в тому, що росіяни е, ну, вже достатньо чітко зрозуміли свої можливості і, головне, свої неможливості.
Угу.
Е, вони вже добре розуміють, що на нинішньому етапі війни в них нема жодного шансу е, кудись прорватися, е, якось серйозно поміняти лінію фронту. Е, а вони, власне, їхні зусилля останніх місяців, е, саме кількох вже місяців останніх, і зусилля при тому дуже добре скоординовані і військові, і дипломатичні. І, на жаль, в дипломатичних вони досягають більшого, ніж на фронті. Так от, всі їхні зусилля можна схарактеризувати, от в їхньому стилі це б звучало як принуждення к перемир'ю. Вони фактично намагаються е, дотиснути нас е, і напряму е, своїми діями на фронті, е, і, власне, через е, тиск на нас міжнародний, через, там, зокрема, спроби е, переорієнтувати, скажімо, наших союзників. Так от, вони намагаються виграти час і е, змусити нас підписати якесь тимчасове припинення вогню, якесь заморожування по нинішньому фронту. Це їхня зараз головна мета, вона майже вже не приховується, їм потрібна серйозна перерва, і далі, знову ж таки, ну, абсолютно не є секретом, для чого їм ця перерва. Вони хочуть провести за літо другу хвилю мобілізації, десь такого ж масштабу, як минула осіння, і тоді вже спробувати якось перезапустити випуск боєприпасів, та, а якщо вдасться, то ще й хоча б ремонт бойової техніки, і тоді вже з новими силами восени до нас повернутися. От, але їм треба оцей час до осені, вони е, швидше не встигають. І тому е, наразі вони намагаються всіляко дотиснути нас до такого тимчасового перемир'я. І, зокрема, для цього їм дуже бажана така е, суто формальна політична якась перемога. Їм треба щось взяти.
Угу.
І от е, в ролі цього щось, е, що вони б символічно все ж таки взяли, ну вже кілька місяців виступає нещасний Бахмут, е, місто якого фактично вже не існує, це йдеться вже фактично про контроль над руїнами на тому місці, де раніше був Бахмут.
Угу.
І е, кілька разів вони вже настільки втомлювались е, воювати за Бахмут, що намагались зробити інші спроби, або замість Бахмута взяти Авдіївку, або замість Бахмута взяти Вугледар, а от, е, ну хоча б Мар'їнку вже дотиснути.
Угу.
Ну, всюди отримали дуже жорстку відсіч. От і в результаті вони раз по разу знов, от після таких поразок на інших напрямках, вони раз по разу знов повертаються до, ну що ж, давайте все ж таки дотиснемо Бахмут.
Угу.
Ну тому що насправді Бахмута лишилось найменше. От е, наразі під нашим контролем десь відсотків двадцять тільки міста, от десь одна п'ята, чотири п'ятих вже за сім місяців боїв, чотири п'ятих міста, яке до війни мало населення сімдесят тисяч і було райцентром, от за сім місяців чотири п'ятих райцентра вони змогли зайняти.
Угу.
Друга армія світу, величезний успіх, звичайно.
Угу.
От, ну, але е, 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 виглядає так, що єдина реалістична ціль, яку вони можуть досягнути от в близькій перспективі, тобто в межах найближчих місяців, це от таки дотиснути Бахмут.
Угу.
І от тому туди наразі е, навіть перекидаються сили з тої самої Авдіївки.
Угу.
От в якийсь момент вони пробували, е, скажімо, розміняти, от загальмувались в Бахмуті, давайте візьмемо Авдіївку. Взяти Авдіївку легко чи навіть е, не дуже легко не вийшло. І тепер ті самі десантні частини, які нещодавно ми бачили в Авдіївці, от ми їх вже бачимо зараз перекинутими на Бахмут. Вони вже там зараз заміняють собою вагнерівців, ну, з дуже простої причини.
Угу.
Вагнерівці фактично закінчились. От я наразі не знаю, чим закінчиться оборона Бахмута, вдасться утримати ці останні квартали, буквально, які ми там тримаємо, чи все ж таки доведеться відходити на наступну лінію.
Угу.
А от одне вже можна сказати точно, що е, приватна військова компанія Вагнера, саме як військова сила в цій війні, от вона на Бахмуті почалась, Бахмутом і закінчується.
Угу.
Все, от, е, от Вагнери в Бахмуті вичерпались. І вже наразі зараз їх заміняють російські регуляри, в першу чергу десантні частини.
Пане Євгене, ви сказали, що Росії потрібна якийсь такий політичний сигнал, от якась підстава, із якої вони могли би активніше тиснути на тему призупинення переговорів, якогось перемир'я і так далі.
Перемога, так.
А от якщо ці двадцять відсотків навіть, ну, ми маємо моделювати різне і моделювати, ну, менший український успіх, ми теж маємо розуміти, що таке, якась ймовірність цього теж існує.
Так, беремо непоганий сценарій.
От якщо росіяни...
Ні, так вона, вона висока.
Ви...
Ну, давайте будемо відвертими, вона висока. Там дуже важко утримувати те, що залишилось.
Як... Угу.
І, е, знову ж таки, завжди є певний баланс. Поки що їхні втрати значно більші за наші.
Угу.
Але навіть зараз наші втрати при цьому теж дуже високі.
Угу.
А не забувайте, що якість у людей різна. Вибачте мене, але Там втрати їхні в п'ять-сім разів більше за наші.
Угу.
Але п'ять-сім зеків-вагнерівців не відповідають одному українцю, розумієте?
Угу.
Це зовсім різний, можна сказати, людський матеріал.
Угу.
От, тобто ми в цьому сенсі ми втрачаємо набагато болючіше.
Угу.
Тому в якийсь момент може стати, е, може просто так скластися ситуація, що подальші втрати там не матимуть сенсу.
Угу.
Якщо це співвідношення, яке зараз один до п'яти, один до семи, почне мінятися хоча б навіть до один до трьох, то вже тоді матиме більше сенсу зберегти людей і перейти.
Угу. Пане Євгене, але навіть втрата цих десяти чи двадцяти відсотків населеного пункту – це ж не, ну, не привід для України, не зможе змусити Україну йти на якісь перемир'я, призупинення і переговори.
Це частково.
Чи зможе, чи цей здобуток дійсно для Росії може мати політичне значення?
Ні, саме по собі це жодним чином не впливає. З військової точки зору це взагалі для нас невелика втрата, прямо скажемо. Ми тримаємо Бахмут не так з військової необхідності, як більше, з, по-перше, гуманітарної.
Угу.
Бо якщо його здати, то, власне, чотири наступні міста із прифронтових стають фронтовими.
Угу.
Тобто Сіверськ, Славянськ, Краматорськ, Костянтинівка. Ясно, що ми їх утримаємо. Там вже точно не буде сил їх взяти. Ну хіба Сіверськ під загрозою реальною буде. А ті три великі міста, ну їх нереально росіянам зараз взяти, в них навіть близько на це нема сил. Навіть той же Пригожин то змушений визнавати, він каже, що Славянському довелося брати півтора роки, таким темпом, як він бере Бахмут.
Угу.
Це все зрозуміло. Але наразі це тилові міста, куди інколи щось долітає.
Угу.
А після здачі Бахмута вони стануть самі, як зараз Бахмут чи Авдіївка.
Угу.
Тобто по них пройде фронт, це доведеться евакуювати велику кількість населення. От, і, і розуміти, що потім після війни ці міста теж треба буде саме, ну, з нуля відновлювати, як доведеться Бахмут чи Авдіївку.
Угу. Угу.
Оце, це ключова причина, чому ми тримаємо Бахмут. І друга причина, так, це оце от політична. Так от, ем, з військової точки зору нам жодним чином не загрожує здача Бахмута, а от з політичної є нюанси. Справа в тому, що е, і так в світі є чимало прихильників Росії, або людей, які навіть не є прихильниками Росії, але просто не вірять, що її можна перемогти. От почнемо з прихильників. Китай, Бразилія, це серед найбільших країн світу. Вони прямим текстом намагаються схилити нас саме до такого варіанту, який потрібний насправді тільки росіянам. А для нас він навпаки є дуже небезпечним. Оцей варіант з тимчасовим припиненням вогню.
Угу.
Але ж і на Заході є частина політиків, які, в принципі, десь так само це розглядають. Частиною взагалі цієї... От ви знаєте, ми ніби почали говорити про фронт, а ми не можемо тепер не, не згадати про цю історію з утечкою матеріалів з Пентагона.
Угу.
Тому що, власне, однією з е, таких, одним з ключових завдань цієї утечки, я маю на увазі не первинну утечку, яку зробив, вибачте мене, двадцятилітній ідіот, Але ж тоді це пройшло непоміченим. А от коли вже росіяни вже відпрепаровані документи вкинули в телеграм-канали, то метою цього, зокрема, був один такий маленький документик, який е, не одразу навіть привернув увагу, але далі вибухнув як бомба. Документ, де нібито аналітики Ц Р У вважають, що жодна сторона в нашій війні не має шансу на військову перемогу. І що бої затягнуться на двадцять четвертий рік, і все одно буде бойова нічия.
Угу.
Ну, ви розумієте, що такий документ одразу приводить до простого висновку. А раз так, то нащо допомагати українцям, якщо це все одно буде нічия, давайте краще одразу примусимо їх до перемир'я і на цьому все закінчиться. Давайте просто заморозимо цю війну, якщо її все одно неможливо виграти. І в цій ситуації росіяни будуть максимально, якби вони навіть не Бахмут взяли, якби вони взяли якийсь там, знаєте, от е, дорожній стовп з туалетом біля нього, вони б із цього почали розкручувати, що от ми взяли черговий населений пункт, е, отже, ви бачите, що всі ці розмови про український наступ, дивіться, це ми тут досі наступаємо, і хай там повільно, не як на початку, але ж беремо цілі міста.
Угу.
От для цього їм потрібна, власне, оця історія з е, бахмутською перемогою. Ну, плюс, звичайно, для свого електорату, який вже, от який би не був зазомбований, а вже починає розуміти, що що-то пошло не так.
Угу.
От, е, власне, для того, щоб знов трошки е, пригасити оці от е, упадническі, е, пораженческі настрої в російському суспільстві, їм також дуже потрібно хоч щось піднести на блюдечку як, яко перемогу.
Угу. Пане Євгене, от про е, це, що їм пропонують на блюдечку, чи е, навіть такі, ну, якась гра, стежимо за руками, як на перстки. Зараз одномоментно відбувається одразу кілька речей, пов'язаних із війною, пов'язаних із е, російською політикою дев'ятого травня. З одного боку, е, Білгород і Курськ області вже були... Е, Уже раніше було повідомлення, що не буде там відзначань дев'ятого травня, тому що небезпечна ситуація. Зараз Білгородська області, Калузька області так повідомили, що там не буде відбуватися а, саме на їхніх територіях марш а, безсмертного полку, а, теж з посиланням на такі певні небезпеки, які можуть а, чатувати на них.
Вони це називають терористична угроза.
Так, так, так. І в цей момент ми бачимо, що з'являється хтось, схожий на Путіна, який нібито, ну, принаймні заявляється, що він побував на тимчасово окупованих українських територіях. Ну, достеменно перевірити ми цього не можемо, ані того, що це справді Путін, ані того, що він дійсно там побував. А, ну, от, е, і таке перенесення акцентів. Та, от він поїхав ближче до фронту. Не в Бахмут він приїхав, як Зеленський це робив, а все ж таки означимо і такий момент. Але а, ось... Ось воно, що а, Одне, дев'яте травня відзначити, як звикли в Росії, ми не можемо, бо, бо є загрози небезпеки або нема чого показувати. Ну, зате ми вам влаштуємо інше шоу, яке, можливо, менше коштує, менш складне в організації, двійників багато і, ну, хай, хай поїздить.
Двійників багато, що точно не їздив оригінал, ми можемо стверджувати з там ймовірністю дев'яносто дев'ять кома дев'ять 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 відсотків. От, ні, ну якесь там чудо Господнє допускаємо, але справа в тому, що буквально нещодавно, якраз в зв'язку з цією самою ел ен ер, була новина в російських пабліках, причому цілком перед така перевірена. Е, нинішній керівник ел ен ер, я навіть не пам'ятаю, чесно кажучи, вже як його звуть, там вони там міняються, ну як і належить, це, власне, гауляйтерів призначають, це прибирають, це ж... Так от, е, нинішній гауляйтер ел ен ер тиждень просидів в готелі в карантині, щоб бути допущеним до Путіна. От до того, котрий справжній. От той, котрий справжній, настільки боїться за своє життя, що він не те, що нікуди з Москви не виїжджає, а до нього в Москві потрапляють через мінімум тижневий карантин, і потім зустрічається він на іншому кінці довжелезного столу, ми бачили ці зйомки. Ота, отам справжній Путін. Тому е, навіть якщо якийсь вояж і був, то це міг бути тільки вояж двійника, це навіть не розглядається інші варіанти. Але, до речі, великі є сумніви, чи був навіть вояж двійника. Бо його показували зовсім не онлайн, його показали сильно постфактум, навіть без уточнення, коли, власне, і де знімались ті кадри, які показали.
Угу.
Тому швидше за все йдеться взагалі про таку дешевеньку спецоперацію, коли просто зліпили фотомонтаж.
Але от на російське, на російське середовище політичне, на суспільство це якось впливає, це може погасити і перемкнути, приховати повідомлення, що в Курську, Білгороді і Калузі не святкуватимуть дев'яте травня.
В Курську, Білгороді, Калузі, і нагадаю ще про окуповані території, в тому числі про давно окуповані, в Криму, в Криму, в Севастополі скасовані також. До речі, я думаю, що це, мабуть, вперше в історії Севастополя, коли там не буде параду, власне, дев'ятого травня.
Угу.
Там влада мінялась, країна мінялась, а от це там завжди святкували. Ну, так, так, та, а тепер не будуть. Так що ні, я думаю, що, звичайно, це не перекриває і не може ніякий візит там двійника чи трійника, от, е, він е, не може перекрити те, що, наприклад, мешканцям Білгородської області вже роздають, ну, до речі, треба віддати належне білгородському губернатору, він реально піклується про своїх людей. І, мабуть, знає добре ціну Другої армії світу. Тому що білгородцям всім роздають пам'ятки, як себе поводити при евакуації цивільного населення.
Угу.
Це навіть, це навіть вже не просто заборона дев'ятого травня. Їм реально роздають пам'ятки, що має бути в тривожному чемоданчику, як збиратися на евакопунктах, от, як будуть вивозити. Тобто вони цілком розглядають варіант, що під час наступу зе ес у ми будемо займати і їхні області, і при тому, як мінімум, білгородська влада тверезо оцінює здатність російської армії цей, цей наступ стримати.
Угу.
Давайте тоді ще зараз зазирнемо в історію нинішнього етапу війни а, і, можливо, трішки вперед історію. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов не вірить, що начальник російського генштабу Валерій Герасимов і секретар Радбезу Російської Федерації Микола Патрушев намагалися зупинити війну Росії проти України на її початку. Про це очільник ГУР розповів в інтерв'ю ен ве ю ей. За словами Буданова, Герасимов був одним із небагатьох у принципі, хто виступав за військову операцію. Патрушев займав більш нейтральну позицію. Він ніколи не кричав «давайте їх вбивати» і ніколи не кричав «не треба цього робити», як усі у цьому питанні, був, щоб не бути крайнім. Керівник ГУР зазначив, що попри особисту неприязнь, Патрушев не є дурним. Ось такий аналіз від українського керівника української розвідки, так, головного управління.
Ну, цілком згодний з Кирилом Олексійовичем. От, і, ну, взагалі, чесно кажучи, мене одразу дуже повеселила ця історія, як тільки її озвучили, про те, що нібито два топ-посадовця, один фактично, який керує всіма їхніми службами безпеки, а другий, власне, начальник Генштабу, от що вони намагались саботувати вторгнення.
Угу.
Але чогось при цьому вторгнення відбулося. От так намагались саботувати, що от до Києва практично дійшли, от, а інше, а далі вже огребли.
Угу.
От я гадаю, що тут можуть бути тільки два варіанти, для чого взагалі цю історію запускали. Да, до речі, якби ця історія мала хоча б долю правди, ми б цих обох людей зараз взагалі вже, вже б не бачили. От що-що, а такого Путін би не пробачив. От, е, ми не знаємо, чи вони померли від якогось там серцевого на-, нападу і були з почестями поховані, чи навіть навпаки демонстративно розжаловані і посаджені. От можливі всі варіанти. Але що їх би не було е, при владі, е, при керуванні військами тощо, це можна дати сто відсотків. Ну, а насправді вони ж лишаються повністю. Більш того, Герасимов наразі офіційно командує взагалі всією спецоперацією.
Угу.
Так от, для чого взагалі ця історійка могла запускатися? Е, варіант перший – це е, щури готуються тікати з корабля. От вони, е, е,
Тобто це могла бути не ініціатива Кремля, а ініціатива, власне, цих політиків.
да, що це ініціатива цих двох забезпечити собі шанс пережити Путіна і потім, так би мовити, здатись з Заходу на хороших умовах.
Угу.
Щось по типу заколоту німецьких генералів в сорок четвертому році.
Угу.
Але мало ймовірно, бо я гадаю, що в такому випадку їх би теж вже як мінімум відсторонили. А зверніть увагу, достатньо багато часу пройшло після цієї нібито утечки, ми не спостерігаємо кадрових змін. В такому разі, швидше за все, йдеться про те, щоб для хоча б якоїсь частини е, російського лахтарату дати прийнятне для них пояснення, чому ж друга армія світу так жорстко огрібла і, і так тікала з півночі України.
Угу.
Тут цікавий момент. Дуже багатьом росіянам набагато легше повірити в зраду на будь-якому рівні, от в заколот, от навіть самих вищих топ-чиновників і топ-генералів, що все продали, аніж просто повірити в те, що їхня армія не боєздатна.
Угу.
От і цілком може бути, що ця історійка, от вона саме для такої категорії людей.
Угу.
Імовірно, теж цікавий висновок. Ну, можливо, їм легко повірити, тому що у Росії насправді дуже глибока і довга традиція палацових заколотів, змін влади і ось такого зрадницького приходу до керма управління, до скіпетра.
Так, але не можу не відзначити, що традиція небоєздатної армії, де все розкрали, в них, м'яко кажучи, не менша.
І... Угу. Так, важко з цим теж не погодитися. Дякую, пане Євгене, за сьогоднішню розмову. Екс-командир взводу «Айдар» Євген Дикий був на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Чекаю на нові зустрічі і бажаю нам усім гарних новин для обговорення. До нових зустрічей.